Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас понеділок, 7 серпня, 23 рік. Значить, особисто для Світлани Голікової. Вона мене вже в коментарях два рази просить: "Віталя, покажи форму Хелена, яка вона вже в мене на теперішній час". Хочу сказати, що форма Хелена, вона вже на теперішній час, ну, 98% вже зріла. Тобто я тільки що ягоди скуштував, вони вже і солодкі, і мають гарний мускатний якби аромат. Да. Тобто я напроти неї, друзі, сижу, ось ця форма, прекрасна, прекрасна, чудова форма. Але, в принципі, зараз я розверну камеру і ми побалакаємо. Так що ще раз повторю, що Світлана Голікова особисто для вас, ну і для вас, мої дорогі підписчики і телеглядачі моєго каналу. І так, форма Хелена, мої дорогі друзі. І особисто Світлана Голікова, дивіться, на ваших очах, я вважаю, одна із прекрасніших форм із селекції Капелюшного Василя Уляновича. Ну, я маю, ну, на своєму виноградному участку один єдиний кустик даної гібридної форми. Ну, скажу чесно, що якщо була б можливість і місце, то б цю дану форму я б міг би ряди висадити. Вона, по-перше, показує стабільність до врожайності в моїх умовах. Вона гарна. Ну, просто я сиджу у прирості і сонця тут немає, тут тіньочок. Ну, щоб тут лучик сонця пробивався, ви побачили, що ця форма, вона така трішки якби, ну, вона не зелена, а жовтувата. Жовтувата на колір. Просто в тіні камера може передавати якби зелений оттінок, друзі. О. І так, які плюси по даній формі? Форма врожайна, стабільна, раз. Форма має мускатний мускатик. О, ягода чиста, без всяких таких рижих, знаєте, цяточок там. Ну, ось я показую, дивіться, друзі, ніде нічого такого, якби я не бачив і не замічаю по даному гібридному. Тут оце все болото, друзі. Йшов сильний дощ, ви бачите, все, що 50-60 даже сантиметрів від землі, воно в болоті. Тобто оці цяточки, ви побачите, це все від сильного доща. Так само і тут. Оце все від сильного доща. Такий у нас був дощ потужний. О, значить, форма, яка ніколи не була замічена в тріски у мене. Дуже добре визріває лоза, можу сказати. Ви бачите, що лоза пішла вже на визрівання у даній гібридній формі. Ну, одні плюси. По мінусам я навіть не знаю, що вам і сказати. Тобто ранній термін, не надранній, а ранній термін. Гарна врожайність, гарна ягода, на ринку без проблем. Тобто мускатний аромат. Ну, Ну, одна із таких найкращих форм із селекції капелюшної, я вважаю. Тобто на сьогоднішній момент, друзі, я вже пробував перед цим. От вона жовтувата. Якщо вам показати, дивіться, ягода жовтувата. Хоча вона, якщо б я її такого однесу, то вона тут, кажеться, зеленкувата. А насправді ягодки тут, бачите, які? Якого кольору? Такі, жовтуваті. І дивіться, вже косточка, бачите, яка? Тобто видно, що вже форма вже на сьогоднішній момент вже стигла, тобто косточка вже коричнева. Прекрасний мускат на даний час. І вже по великому рахунку можна зривати, кстати. Я ще до неї, може б і не підійшов би, тому що вже багато форм стигло і форми реалізуються вже на моєму виноградному колекційному, да, ділянці. О, але ж по просьбі Світлани Голікової я якби підійшов, і ви бачите, все, що робиться, як кажуть, це все робиться тільки ну, для найкращого. Да? Тобто, от підійшов до цієї форми, дивлюся, а вона вже стигла. Вона вже стигла, друзі, на 7 серпня вона вже можна зривати. От може навіть вже завтра трішки виборочно я вже і позриваю. Тобто там, де тут по дві грони, я вже може, друзі, їх і зірву. Тобто, в кого нема такої, друзі, форми. Це ось, дивіться, ви дивитесь на передній плоскості така врожайність, ви бачите, що по дві гронки тут в основному все одна гронка, втора гронка. То же саме і з той плоскості, на той плоскості теж. І гронки тут навіть теж такі є, воно, дивіться, які потужні грони вона повикидала. Ягодка тут така до 15-16 грам. О. Ну, в даний час тут така. І 12 є, і є 15 грам ягодки. Ось дуже крупні ягоди. Прям крупні ягоди. Ну, це ось тут клюнула птичка. Це не тріск, якщо ви, це птичка клюнула. Форма не тріщить. Ні разу не вона була не замічена в тріски. Ну, одним словом, <laughs> не можу нічого поганого сказати. Форма мені особисто дуже подобається. В кого нема такої форми, друзі, раджу, раджу. Заводьте, не пожалкуєте. Будете мати щедрі, гарні врожаї з гарною прекрасною ягодою і з мускатним ароматом. Форма Хелена. Шикарна. Шикарна ягода, красива.
Дивіться, які грони. Оце ось одна грона. Ну хіба це не краса, друзі, а? Чистенька, вроді як іскусственна ягода. Ще, знаєте, як, так, я ж знаю історію цієї даної гібридної форми, я їй колись розказував, можна сказати, що спасибо Єлісеєвій Єлені, тому що це благодаря, ну, вона названа в честь неї, тому що вона в капелюшно взяла її на іспитання, вона її якби іспитала, подивилася, побачила потенціал, і вона б якби, ну, скажімо, теж участвувала якби в продвіженні селекційного сіянця даної цієї гібридної форми. Тобто форма Хелена, честь, названа честь такої відомої прекрасної виноградарші, яка живе, по-моєму, в Дніпропетровській області, це Єлісеєва Єлена. Да? О, і якби вона іспитала і капелюшем сказала, що Василь Улянович, форма дійсно дуже гарна. Гарна, запускайте її у життя. Форма просто суперова. <laughs> Ну так, простими словами. Ай, гарна, гарненька, гарненька. Хелена. <laughs> Все, друзі, до зустрічі.